Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я з вами дуже хочу поділитися новим рецептом неймовірно смачних котлет по-київськи, без масла, із твердим сиром та крем-сиром. Саме за таким рецептом котлети по-київськи виходять неймовірно смачні. І повірте, ваші рідні будуть просити іще і ще приготувати саме такі котлети. Коли я вперше приготувала котлети по-київськи із сиром, мої рідні були дуже задоволені цим смаком, тому що це дійсно неймовірно смачно виходить. Для початку я беру 4 курячих філе та розрізаю на дві частини. Далі шматки філе викладаю на дерев'яну дощечку та відбиваю з обох сторін. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться. Натираю на крупну тертушку твердий сир 250 грам. Перекладаю твердий сир до миски. Нарізаю дрібно невеликий пучок зеленої цибулі, можете додати чесничок, якщо любите. В миску до натертого сиру я викладаю нарізану зелену цибулю та крем-сир. І все добре перемішую. Далі сирну масу я ділю на 8 частин та формую з кожної частини кульку. Ось такі гарні сирні кульки у мене вийшли. Кожне відбите куряче філе я солю та перчу за своїм смаком, посипаю трішки базиліком та цедрою апельсина. На кожне відбите куряче філе я викладаю сирну кульку та закручую курячим філе. Друзі, виявляється, приготувати котлети по-київськи дуже просто, а головне, що це дійсно виходить дуже і дуже смачно. І тому готуйте за моїм рецептом, спробуйте, я впевнена, що у вас все вийде. Далі на дерев'яну дощечку я викладаю харчову плівку, туди викладаю скручене філе із сиром і добре замотую у плівку. І так у мене вийшло 8 курячих котлет, я їх добре скручую в харчову плівку і викладаю в морозильну камеру десь на годин 5-6. Курячі котлетки добре вже заморозилися, тепер будемо робити кляр. Вибиваю 2 яйця, солю перчу за своїм смаком і добре взбиваю яйця.
Я беру дві тарілки, в одну тарілку я висипаю паніровочні сухарі, в іншу борошно по 100 грам. Відмотую від харчової плівки курячі котлетки, тепер занурюю в яйця, далі в борошно, знову в яйця і знову в борошно, і знову в яйця і в паніровочні сухарі. І котлетка по-київськи готова. Друзі, якщо це для вас забирає багато часу декілька разів занурювати в яйця, просто один раз зануріть в яйця в борошно, знову в яйця і просто в сухарі. І так буде швидше і теж непоганий результат буде. Я взяла невелику каструльку, налила туди олії, довела до кипіння, занурила туди курячі котлетки, обсмажила до золотистого кольору. Далі курячі котлетки я викладаю у форму і запікаю в духовці 20 хвилин при температурі 180 градусів. Друзі, неможливо передати на камеру аромат та смак котлет по-київськи. Це дуже-дуже смачно. Друзі, мої котлетки по-київськи вийшли різної форми, але я вам скажу головне – результат. А результат неймовірний. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.